Що для вас сім'я? Таке питання я ставлю під час терапії, коли приходять люди із запитом «Я хочу створити сім'ю, і в мене ніяк не виходить». Ви знаєте, це питання заводить в ступор. Люди не знають, що відповісти. Спочатку мовчання, а потім іде відповідь, щоб не бути самотньою, щоб відчути себе коханою, щоб народити дитину. Це є травматика. Чому? Людина хоче закрити свою внутрішню травму через іншу людину, через чоловіка, наприклад. Коли я ставила собі питання, а що для мене сім'я, в мене була відповідь – це розвиток. Це дійсно розвиток. Ми створюємо сім'ю, створюємо все, що навколо нас, для того, щоб розвиватися. І коли ми разом не закриваємо один одному травматику, а навпаки розвиваємося поряд із коханим чоловіком, то це і є сім'я. Це і є справжня сім'я, яка зростає. Що таке сім'я? Сім поколінь роду і я. Так ми створюємо продовження роду. А що для вас сім'я? Напишіть, будь ласка, в коментарях.